Ті ж, хто так дратує польських фермерів, наші аграрії в умовах війни роблять просто диво. Навіть зараз Україна лишається у п'ятірці світових експортерів пшениці і в трійці по кукурудзі. Це при тому, що ворог захопив тисячі гектарів українських родючих земель і ще сотні гектарів обстрілює поблизу лінії фронту. На півдні фермери не завжди можуть зібрати свій урожай через бойові дії. Але кореспондент Т С Н Тижня Олександр Загородний побачив цього літа на українських полях дещо таке, що просто перевертає наше уявлення про роботу в полі. То в чому секрет? І як вирощують пшеницю в Україні за космічними технологіями? Наш спеціальний репортаж.
Як зараз трактор без музики?
Техніка бомба.
Коштує мільйон євро.
І за, за таку роботу платять?
Як оказується, да.
Німець відверне?
Стій на місці!
Стій на місці!
Братан, стій, не уступай! Все, відходь!
Я дуже добре пам'ятаю вислови політиків, які говорили, що ще трохи і Україна з індустріальної перетвориться на країну аграрну. І в цьому контексті слово «аграрна» звучало як країна відстала. А тепер подивіться на цих аграріїв і скажіть, що вони технічно там чи технологічно відсталі. Це Київщина. Саме тут влаштували собі битву агротитани, справжні монстри полів. Надсучасні машини світового класу ріжуть землю на швидкість і точність. Культиватори і борони діють як хірургічні інструменти, тому й коштують божевільні гроші. На поле одразу ж вибігають фермери, деякі з грабельками, інші розгрібають теплу землю руками.
Це десять, да? Хватає, хватає.
Ручки не обманеш.
Ви агроном?
Да. А це генеральний.
Прекрасно. А що агроном каже?
Я, я советую генеральному директору, щоб він два гроші, виділив гроші і будемо купляти цей агрегат.
Гендиректор кривиться, але погоджується. Купують навіть не культиватор, розгрихлювач ґрунту, у якого цінник перевалив за п'ятдесят вісім тисяч євро. Чоловік каже, отак і виглядає все його багатство – жатки та плуги. Ми ж йдемо до справжнього монстра вартістю у півтора мільйона євро. Тут не одразу і збагнеш, де у нього голова, а де хвіст. А тут монітор раз більше, ніж в Тесли.
Та-да.
Ой, ми щось піднімаємося.
Да. Піднімаємо кабіну в робоче положення. У нас є джі пі ес-антена, яку ми зараз піднімемо. Ось по камері видно, що вона піднімається. І ось вона піднялась.
Ага, ось тут піднімається.
Так, коли ми заїжджаємо в поле, і я його ставлю на автопілот, і він е, по цьому полю, по своїм коліям на автопілоті рухається. Сіє, бризкає, е, молотить, якщо в нас комбайн, не грає ролі, який в нас імплемент е, під'єднаний.
Таких агромонстрів німецького виробництва на увесь світ може й десять набереться. Два з них в Україні, два в Бразилії. Але там вони ще більші, бо поля ширші, а один навіть без кабіни. Все одно управління йде через супутники.
Ця камера нам в основному потрібна, коли ми сіємо, ще щось, воно краще видно, наприклад, не дай Бог, там ззаді щось десь стоїть, ще хтось, щоб, ну, для безпеки.
Це якось навіть не піднімається язик назвати трактористом. Це оператор?
Ну так, да, десь так, десь так воно і виходить, можливо.
Загалом це вже якась суміш фермерства і роботехніки. Цей один агрегат у господарстві має замінити фактично усі польові машини. Діло настільки нове, що експертів в цій справі ще нема. Українці будуть одними з перших на планеті, хто винесе вирок таким гібридам.
Ви економите теж гроші, ви менше желіза тягнете по полю, менше ущільнюєте ґрунт і, відповідно, менше палите дизельного пального. Машина має чотирнадцять метрів колію. Ця колія ніколи не міняється, з року в рік вона остається чотирнадцять метрів. І все, що знаходиться між колі-, колесами, воно ніколи не ущільнюється. За рахунок цього ґрунт набуває кращу, дає кращу врожайність.
Поряд з цим агромонстром примостився німець Рене Мількен на своєму апараті. Він дешевший усього якихось п'ятсот двадцять тисяч євро. І це за оприскувач полів. Але Рене швидко пояснює, за що аграрії мають заплатити такі гроші. Жодна крапля хімікатів не полетить за вітром на чужі поля. Комп'ютер все порахує: розмір форсунки, тиск у системі, літри, гектари і навіть оптимальну швидкість, з якою треба їхати.
Ничего не хуже, когда сзади делается туман. Туман – это деньги на ветер. Возьмем двести литров, <clears throat> сразу все себе меняет, и уже маем швидкость двадцать семь километров на час.
Це вона вам каже, і вона буде їхати цією швидкістю, так?
І вона буде їхати з этой швидкостью. Мы это маем тут четыре круиз-контроль. На дванадцать часов можете закрывать четыреста-пятьсот гектаров.
Під час роботи трактористу реально може бути нудно, тому в кабіні є кондиціонер, музика, блютуз, безпровідна зарядка, холодильник, а ще вищий шик – крісло з охолоджувачем, щоб спина не пріла. А ось так у кабіні далеко не нового трактора Віталія Горобця.
Я нажимаю навігацію, нажимаю тут кнопку автопілот, і він собі сам пішов.
А автопілот у вас тут є?
Да? І він собі сам пішов.
Тут є автопілот. Так вам не треба весь час смикати руля?
Ні. Я тільки на розворотах розвернувся, нажав кнопку і все, він поїхав.
І за, за таку роботу платять?
Як оказується, да. <laughs> Вдома наробишся, а тут на роботі можна вдихнути.
Можна відпочити хоч трохи.
Якщо да.
Музика є у вас, я бачу.
Обов'язково, як зараз трактор без музики?
А ось так у кабіні його сусіда, комбайнера Володимира Канзадзея. Це для куценьких, коротеньких, так? Це для, ну, це для пузатих. Капчики у вас там є, перезутися можна просто в кабіні. Урожай зернових дві тисячі двадцять п'ятого року не найкращий за останні роки. Засуха на півдні трохи понищила посіви. А ще ворог захопив частину наших полів. Росіяни продовжують красти і навіть продавати за кордон наше збіжжя, каже заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук.
Вони змішують його зі своїм, вони підроблюють митні документи для того, щоб в світі продавати ці партії як російське зерно. А це вже обчислюється там мільярдами доларів, і відповідно це той момент, який ми теж, як, наприклад, як асоціація цьому приділяємо увагу, щоб фіксувати, мати ще контакти з аграріями з тимчасово окупованих територій, для того, щоб це стало моментом надалі певних виплат репарацій за вкрадене зерно з України.
Та все одно аграрії намолотили пшениці двадцять один мільйон тонн, усього на один мільйон менше, ніж торік. Українці з'їдять мільйонів шість, все інше піде на експорт. Але цьогорічна засуха примусила задуматися над вирощуванням чогось іншого, ніж традиційні культури, каже фермер Сергій Таровик.
Сюди потрібно спеціаліст, є який там арахіс, якийсь щось. Це вже займатися садами, займатися овочами, підемо в Євросоюз. У нас самі кращі ґрунти, у нас самі кращі яблука, у нас самі кращі сливи, у нас непогані овочі. Клімат змінюється, тому ми можемо використати цей шанс для того, щоб забезпечити там городом в Європі.
Якщо ж до наших найкращих ґрунтів у світі додати ще й найновіші аграрні технології, результат і справді буде неймовірним.
Нам потрібно бути інноваційною країною, і у нас зараз є шанс.
Навіть під час війни Україна залишається у п'ятірці світових експортерів пшениці і в трійці по кукурудзі. Попереду нас лише Бразилія та США. Головне, щоб дощів було більше, а ще, щоб ворог нарешті згинув, як роса на сонці. Олександр Загородний, Володимир Остапенко, ТСН Тиждень, один плюс один, Марафон, Єдині новини.